Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про російсько-українську війну говоримо із ветераном російсько-української війни, а також військовим аналітиком Олексієм Гетьманом. Вітаю, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Стосовно саме фронту російсько-української війни, зараз виникають різні повідомлення, в першу чергу від офіційних органів військового уряду України. Так, говорять, що Збройні сили України, Сили оборони України переходять до якоїсь маневреної тактики і ніякої позиційної боротьби начебто немає. Водночас мілітарні пабліки хлопців, які там напередку, як то кажуть, пишуть, що зараз насправді саме позиційна війна продовжується і тривають бої за посадки, за кожен квадратний метр України, за кожну будівлю і так далі. Отже, де істина, пане Олексію, насправді?
Ну, хотілося б одразу сказати, істина десь посередині, але тут істина, тут просто дві, дві сторони медалі. Це і, і ті, і ті повідомлення, вони мають місце, просто, просто людям, люди звертають увагу на одну частину, не звертаючи на іншу. По-перше, ми маємо, ми побудували і будуємо потужні фортифікаційні споруди, бліндажі укріплені, траншеї і так далі, щоб утримувати, тримати оборону, коли ворог просувається. Тут, бо ці місця, на які ми маємо повертатись після певних навіть якихось там змін позицій, тобто місто така, ну, умовно кажучи, невеличка база. Ці міста є, і ми, ми, ми їх використовуємо. Але ми знаходи, не знаходимося, то, то це правда, це є позиційна, позиційна війна. Але в нас є так звана активна оборона, такий термін ми ну, вже, вже активно використовується, тобто ми не знаходимося на одній позиції стаціонарно, ми, ми, ми переміщуємося, ми змінюємо позиції, ми от за кожну посадку, за кожне місто ми, ми рухаємося і там, і там утворюємо нові вогневі позиції, які е, не можуть знаходитись на тому місці довше, ніж там, ну, в залежності від того, наскільки там шви-, багато літає орланів чи ланцетів, бо позиція пристрілюється одна, одразу. Тобто позиції змінюються. Так само, як і ті позиції, які умовно стаціонарні, ну вони не змінюються, але вони вже не безпосередньо на лінії фронту, то, ну, там, де ведуться бойові дії, вони трошечки можуть бути позаду чи трошечки збоку, щоб туди можна було відійти, ну, скажімо так, на, на перепочинок. Вони теж під вогневим контролем, але все ж таки бої не ведуться там вглиб, на, ну, на далеко вглиб, вони ведуться безпосередньо там, де є вогневий контакт. Тобто, тому це позиційна дійсна війна, але це ще і активна оборона, тобто з, з переміщуванням. Якщо нам вдалося посунути десь ворога, ми, ми, ми намагаємося переміститися, побудувати якісь укріплення там. То це, це відома тактика. Навіть росіяни мавпували цю тактику, це, це все намагалися робити вагнерівці таким чином, одразу е, коли вони просувалися навіть на двадцять-тридцять метрів десь, вони то одразу починали будувати якісь укріплені вогневі позиції, ну, умовно кажучи, навіть бліндажі, там з, такі невеличкі, з двома виходами обов'язково, основний, запасний, тобто, ну, це от, тому така оборона, як просто викопаний, ну, викопана траншея, там залізобетон, таку оборону ми по великому рахунку не будуємо, але вона все одно є, тільки не, ну, не трошечки не так, як, ну, наприклад, ці лінії оборони росіян, ці лінії Суровікіна, там просто залізобетон, а вони стоять стаціонарні, там можна пристрілятися, і було б від достатньої кількості артилерії, якщо краще авіації, просто би там, ну, зрівняли би з землею. У нас навпаки, у нас є такі позиції, але, але ми на них, простіше кажучи, не знаходимося постійно, ми переміщуємося і змінюємо вони позиції. Тому і там, і ті, і ті люди кажуть правильно, і про позиційну війну, і про е, війну з переміщеннями, просто, ну, це дві складові, дві, дві складові одного процесу, дві склад-, дві, дві сторони медалі, мовно кажучи, можна так сказати, а не щось, те, що одно виключає інше. Ні, це одно з іншим разом.
Угу. Що стосується таких конкретних випадків цієї війни, ось е, продовжуються якісь незрозумілі бавовни на тимчасово окупованій території Криму, так? І це сталося ще двадцятого грудня, однак зовсім нещодавно стало відомо, що ж там бахкало, що ж там вибухало. Стало відомо, що ракетами та безпілотниками було вражено центр далекого космічного зв'язку повітряно-космічних сил Російської Федерації. Там одразу ж двома методами, як я зазначив, спочатку прилетів безпілотник, згодом начебто Storm Shadow вдарив о п'ятій ранку. Це Алушта, і відомо, що з поранених лише еф ес бешник. Тобто, якщо там еф ес бівці крутяться, труться об цей центр, так, то зрозуміло, що ну, доволі таки жирна ціль. Однак про о, наслідки після цього враження. От видно, що пошкоджено техніку та антенну супутникового зв'язку. Деталей ніяких немає, просто ось така коротка записка аналітична. Для загального глядача, пане Олексію, що це означає, що постраждало і що втратила від цього Російська Федерація?
Ну, ну ми всі розуміємо, що ті дії, які робить Російська Федерація, от, ну, не артилерійські, авіаційні удари, удари калібрами з, з морського базування, ну, взагалі, з повітряного, повітряної атаки, от з Каспійського моря, от, стратегічними бомбардувальниками, це все потребує злагоджених дій різних служб, в тому числі <clears throat> це, що пов'язано з, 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 зі зв'язі, зв'язком. <clears throat> Це не означає, що там мобільні телефони треба працювати. Це є, в них літають от А п'ятдесят ці літаки, які далеко радіолокаційної розвідки. Ця вся інформація збирається, збирається про наші військово-повітряні сили, збирається про наші зенітно-ракетні комплекси, про, ну, про все. <clears throat> Тобто це, це по великому рахунку радіоелектронна розвідка і засоби, захищені засоби зв'язку для того, щоб можна було оперативно передавати команди на, ну, на де ми рухаємося, на дані їхньої аеророзвідки, ну, нищити систему передачі інформації, систему зв'язку, тим більше супутникового зв'язку, тобто це він <clears throat> Означає, що він не, не, не підв'язаний на, скажімо, на мобільні оператори, простіше кажучи. Тобто його, його неможливо ну, зруйнувати, бо, ну, неможливо, ну, от, ну, як, знаєте, давайте так трошечки, от є звичайний зв'язок, який ми можемо, ось, ну, давайте так, без супутникового зв'язку, який найбільш захищений, і він працює в будь-яких погодних умовах, тобто супутник нікуди не подівся, тобто поки він є, і є певні станції всередині, можна налагодити зв'язок через спутник з великою кількістю інших підрозділів, інших радіолокаційних станцій, засобів протиповітряної оборони. Тобто це єдиний комплекс, нема, ну так, так воно будується. І нищити серцевину цього комплексу, тобто саму систему, яка розповсюджує, тобто оці розвідувальні дані, всі ці сигнали, всю цю інформацію, яка розповсюджує по іншим підрозділам, якщо це знищити, то, ну, не можна сказати, що ми їх засліпили повністю, але суттєво ускладнили передачу інформації, важливої інформації, військової інформації. Ну, це, це, це дуже добре. Ну, наше Генеральний штаб, люди, які відповідають, Головне управління розвідки, сто відсотків тут було задіяно, Служба безпеки України, вони обирають ті об'єкти, які, які найбільш болючі. Можна було бахнути там по якомусь там, ну, емоційно, ми пам'ятаємо, коли по штабу прилетіло, де збиралося керівництво Чорноморського флоту Російської Федерації, це було, ну, більш емоційна складова. А тут, коли нищиться система зв'язку, супутникового зв'язку, головна система супутникового зв'язку е, півострова, це дуже серйозно військовий, військовий успіх, дуже серйозно.
Тобто можна сказати, що вони на якийсь певний термін осліплені саме в цій зоні, чи це зона, яка не закінчується, не обмежується самим Кримом, пане Олексію?
Ну, не можна сказати, що вони повністю засліплені, але системи, ну, їм треба, то там є додатково. Давайте так, в крайньому випадку можна робити, передавати інформацію по проводах просто, як під час Другої світової війни протягнути проводи і по ним зв'язуватись.
Мгм.
Ну, звісно, це зовсім інша система зв'язку, і це не така оперативна система зв'язку. Ну, давайте, ну, супутникова система зв'язку, вона забезпечує діяльність, діяльність російських засобів протиповітряної оборони і російської авіації. Ну, ну, як? Ну і, звісно, російських ракетоносців в морі, які запускають ракети.
Мгм.
Це все єдиний комплекс, який має працювати, там готуються атаки. Ну, я думаю, що ми зірвали щонайменше одну атаку наступну, щонайменше.
Чудово, чудово. Ну, стосовно якраз таки атак, двадцять дев'ятого листопада востаннє в Чорному морі були ракетоносії, двадцять днів їх не було в Чорному морі.
Вчора є. Чому?
Однак о, нещодавно з'явилася інформація, що один ракетоносій знову вийшов в акваторію Чорного моря. Тобто була перерва десь, десь в три тижні була перерва, зараз знову ж таки ми їх там бачимо.
Да, вчора, вчора вийшов.
Це як метод залякування можна сприймати, пане Олексію, чи це справді серйозна загроза?
Да, вчора, вчора. Ні, чому це може?
Ну, це, ну, ракетоносії, які, які виходять в Чорне море, далі відбуваються пуски саме калібрів попри, по, при, при чорноморських територіях, ну, по Одесі, простіше, по Одесі, по Миколаєву, по складах, по амбарах, тобто, ну, і по іншим об'єктам, цілям. Ну, вони готуються. Справа в тому, що коли, коли ми їх вигнали з Криму, ці ракетоносії в Новоросійськ, в них там були проблеми з завантаженням саме калібрів на їхні подводні та надводні човни, бо це не просто як погрузити картоплю на баржу, там закидати просто і все, і воно поплило, і там починає там щось стріляти. Там серйозне технологічне питання, там треба, ну, це треба певна технологічна лінія. І ми, коли от, пам'ятаємо, як знешкодили великий десантний корабель, підводний човен в порту, ну, ми на це звертали увагу, не звертали увагу, що була зруйнована і інфраструктура портова. А це саме була та інфраструктура, через яку завантажували оці калібри на ці ракетоносії. В Новоросійську, ну, вони намагаються побудувати таку саму технологічну лінію, але не факт, що вони її побудували. Ну, якщо е, вийшли вже ракетоносці, там, начебто підводний човен вийшов, е, то можна вважати, що вони щось спробували зробити, щось схоже, що було в Криму, що вони можуть зараз завантажити ракети на свої ракетоносії. Тому я думаю, що от, ну, один, один, один човен, ну, навряд чи там буде якісь пуски, це дуже обмежена кількість, якщо ще підводний човен, чотири ракети, ну, навряд чи це буде атака, але це може бути просто він перший вийшов, а далі а інші там завантажуються. Ну, ми, ми незабаром це побачимо. Але головне, тут два, два тут, <clears throat> як то кажуть, одну з двох.
Угу.
Або він вже був завантажений цими ракетами <clears throat> і просто виплив щось, ну, полякати, як ви кажете. Або дійсно вони вже налагодили технологічні процеси, і вони вже можуть завантажувати калібри не тільки в Криму, як вони це робили, а вже і в Новоросійську. Ну, якщо вийде ще декілька кораблів, значить вони побудували це. Ну, це, це не означає, що все пропало капець. <clears throat> Воно в них було і раніше. Ми ці калібри теж можемо перехоплювати. Ну, бачите, калібри не запускали давно, тому що от така, начебто, не дуже яскраво висвітлена в засобах масової інформації подія, як зруйнування портової інфраструктури, але в результаті більше, ну, майже два місяці не було атак саме калібрами. Тому що от така дрібничка, да, але от серйозні дрібнички.
Мгм.
Це стосовно того, такого центру космічних, космічного зв'язку, що, ну, зруйнували, зруйнували. Да ні, це серйозні речі.
Ну, от пропоную якраз таки повернутися до цієї новини. Ви зазначаєте, що, ну, радше за все до цього причетні наші спецслужби, тобто люди, спеціалісти, які володіють особливою інформацією, яка не надається, правильно не надається на загальні маси, так, глядачів і слухачів. Все ж таки, якось воно так співпадає, що вразили центр далекого космічного зв'язку і майже одночасно з тим вивели росіяни у акваторію Чорного моря один із ракетоносіїв. А й ви зазначили, що, ну, мабуть, Також радше за все, одну із атак наступних російських ми зірвали таким чином. Чи є якась, є якась, на вашу думку, от зв'язок, кореляція і дані, якими володіють наші спецслужби, коли буде наступний е, ракетний обстріл і за який час можна це прогнозувати?
Швидше за все, да. Ні.
Ну, знаєте, агенти всюди є в цьому плані.
Не володіють наші. Наші не володіють такою інформацією, бо самі росіяни не знають, коли вони це будуть робити. Тобто вони, вони планують, але чи, ну, вони планують, вони постійно планують, але чітких в них прописаних дат, я, ну, я цього на, на сто відсотків не знаю, але наскільки там, наскільки відомо, таких даних в них, в них немає.
Mm.
Вони готують, там є підготовка літаків, є підготовка ракет, там є, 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 є різні служби, які цим займаються, і коли вони всі готові, то далі вже прописується е, цей план. Тобто він, ракетні атаки, ну, вони не прописуються, вони, вони готуються заздалегідь, щоб була ракетна атака, треба підготовка щонайменше тиждень, але е, такого, що прописано там на місяць вперед, на два місяці вперед, е, коли і як буде дійсно та атаки, ні, вони виходять з, з, ну, з тактики, е, власної тактики, з того, що відбувається на полі бою, які там цілі вони на цей момент вважаються пріоритетними, тому ми не знаємо, коли буде наступна атака, тому що вони самі цього не знають. У них є приблизні, там, ну, планують там до Нового року там атакувати, але такого, щоб є якісь таємні плани, у нас є якийсь таємний Штірліц, який цей план може сфотографувати і передати нам мікропленку, ну такого немає. Це, це більше для Голлівуду, фільмів.
Ми пам'ятаємо, як того року росіяни прив'язали, так, і пов'язали із Новим роком, і святкуванням цього дня Украї... обстріли України, так, і знову ж таки, я так розумію, що варто цього року також чогось подібного очікувати.
Так, варто. Ну, ну, це цілком, це цілком. Вони, по-перше, вони судять по собі. Е, як я кажу, не суди по собі, помилишся. Вони вважають, що в нас, так як в них, е, так, у кацапа вихідні десять днів підряд, як Вадим Мухарський розлюти співає в пісні.
Запої сплошні.
Да, тобто у них десять днів, десять днів у них п'янка, гулянка, тобто для них, ну це традиція Радянського Союзу, Новий год це обов'язково така тотальна п'янка. Вони вважають, що в нас так само. У них залишилось, у них нічого не помінялось. У нас ми вже будемо святкувати, ну як це, ну спочатку Різдво, а потім Новий рік. Ну це ж вочевидь. Ну спочатку народився е, Ісус Христос, а потім від його народження ми починаємо е, нове, нове, нове літоісчислення, як то кажуть. Ну неможливо святкувати е, Новий рік до того, як е, народився, ну, від Різдва Христова. Тільки він ще не народився, ми Різдво е, святкуємо.
Mm.
Це, знаєте, як той жарт, це те ж саме, що знайти монетку е, стародавню, на яку буде написано п'ятий рік до нашої ери.
Ну, наприклад, та, щоб зрозуміло, що ну, от це приблизно так.
Так. Це неможливо. Це
Да, такого не може бути. Тому ми будемо святкувати з усім світом. Ну, тут святкувати спочатку Різдво, потім Новий рік. <clears throat> Різдво, я думаю, що коли воно йде до Нового року, то воно буде більш так сприйматися, ну, бо після Нового року вже Різдво це вже як щось другорядне. А так, навпаки, це буде дуже добре. І ми на, на, цей, на ці дні ми, звісно, будемо святкувати, можемо там щось смачне поїсти, але росіяни думають, що ми будемо гуляти так, як вони, і будемо не здатні давати серйозний відсіч, бо там ну, п'янка-гулянка по, по, по російському менталітету. І вони тому швидше за все на цей Новий рік, вважаючи, що таким чином буде послаблено, ми самі собі послабимо із-за недбалості нашу протиповітряну оборону, що атака буде більш ефективна. Ну, ми з вами розуміємо, що вони помиляються, але вони все одно будуть це робити, так що на новорічні свята, на, на різдвяні свята е, цілком можливо, що е, вони спробують атакувати не тому, що вони хочуть там на зло зробити, тому що вони просто впевнені, що в ці дні всі гуляють і е, наше П П О буде працювати не так ефективно. Ну, ще раз, не суді по собі, по
Та все ж, все ж ми маємо найбільшу в Європі після Другої світової війни війну, і незважаючи на те, що б там хто не писав про обстріли, потрібно бути уважним постійно, бути е, наготові постійно спускатись до бомбосховищ і, зважаючи на те, що сказав пан Олексій, ну немає у наших спецслужб точних даних, коли буде точний обстріл. Тому хто б вам
Да, і у них у ворогів нема таких даних, просто ми не можемо знати, вони самі цього не знають.
хто б, якщо там хтось пише у вайбер-чатах, якщо там хтось пише у вайбер-чатах, що мені кума сказала, сьогодні точно ядерку там по нас запустять, не вірте цьому, будь ласка, просто реагуйте на кожну повітряну тривогу і тоді будете в безпеці.
Ну, приблизно дані є.
З цим розібралися.
Так.
Стосовно послаблення, те, що ви сказали, що росіяни очікують, що ми будемо не наготові під час новорічних різдвяних свят. І в цьому контексті згадується послаблення підтримки суттєве з боку наших партнерів. Там політичні ігри тривають у Сполучених Штатах. Ми це дуже сильно відчуваємо, на жаль. Отже, в цьому контексті питання, що Збройні Сили України мають прихованим серед зброї, яку поставляли раніше і поставляють зараз партнери на екстрений випадок, якщо певні поставки будуть припинятися і обриватися в майбутньому.
Ну, обриватися воно навряд чи буде, можуть припинятися, йти нерегулярно. Ну, це ж була теж офіційна інформація, було офіційне повідомлення, що ми ж, коли отримуємо зброю, ми, ми отримуємо її не прямо з коліс, що от привезли, ми в той же день її використали. Це певно, певним чином складується для того, щоб на оперативне склади, щоб можна було оттуда вже підживлювати е, ті війська, які ведуть безпосередньо контактні бої. Ну, взагалі, артилерія, все інше. Ну, по розрахункам, це була офіційна інформація, знов-таки, нам того, що вже передали, вистачить десь до, до, до початку квітня. Тобто, да, треба зменшувати, зараз йде розмова, що ми зменшимо кількість артилерійських пострілів, тому що починається певний дефіцит. Ну, от це відчувається. Але сказати, що ми залишимося голі й босі, ні, десь ще декілька, ну, всю зиму ми, ми протримаємося. В обмеженій кількості, економно використовуючи ті самі снаряди, там, паливно, ну, все, просто трошечки економніше використовувати. Деякі операції доведеться перенести на, то, на той час, коли вже буде достатня кількість зброї, снарядів, але це не означає, що ми залишили, що все, все пропало. Ні. Я думаю, що от за ті декілька місяців, поки ми ще можемо триматися на тому, що нам поставляли раніше, ну, врешті-решт, там політичні питання в країнах наших друзів вирішаться, бо, ну, знаєте, вже хто тільки їм це не каже, я не знаю, як вони, ну, вони демократичні дуже люди, ну, якось тому дуже повільно доходить. Це, це не просто, ну, трошечки пізніше передамо і нічого страшного, все рішиться. Тут це може бути критично. Це, як, знаєте, не хочу порівнювати, але якщо не своєчасно оказати допомогу, то потім її можна вже не оказувати. Ну, то таке, борони Боже.
Да, не буде кому. Не буде кому.
Не будемо про погане.
Добре, будемо сподіватися справді на підтримку наших партнерів. Дуже сильно від неї залежимо, на жаль, і сподіваємося на правильні рішення.
А це не на жаль, от стоп, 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 стоп.
Ось, до речі,
Два слова дуже хочу про це сказати. Це не на жаль, нема, от дивіться, <clears throat> йдуть розмови, що нам треба було будувати, знов-таки ми переходимо, ну, не в ті трошечки русла, починаємо рухатися, що нам треба було будувати свій військово-промисловий комплекс, і тоді би ми не були залежними від наших партнерів. Це, це не відповідає дійсності. При такій масштабній війні ну, не може військово-промисловий комплекс однієї країни впоратись з, тим більше такої країни, як наша, найпотужнішу економіку, з дуже потужним військово-промисловим комплексом Російської Федерації. Це ж країна, яка входить там в джі двадцять, в неї потуж, потужніші, ніж в нас економіки, вони давно працюють на оборонку свою, і вони давно, <clears throat> і в них залишилося ще багато засобів з часів Радянського Союзу. Ну, наприклад, Франція самостійно би чи Німеччина не змогла би, їхній військово-промисловий комплекс теж не зміг би забезпечити армію, щоб воювала би, ну, виключно одна Німеччина, а інша би не допомагала. Вони б не впоралися, з їхня В П К би не впоралася. Це не, це не означає, що у нас якийсь неправильний В П К, і ми щось неправильно робили. Я скажу більше, навіть російський військово-промисловий комплекс не може впоратись з всім тим, що необхідно для ведення бойових дій. Вони ж, чому вони поїхали до Ірану за безпілотниками? Не вистачає, не можуть вони в такій кількості виробляти. Про снарядів взагалі окрема мова. Не вистачає в них снарядів, тому вони поїхали до Північної Кореї. І там з ними домовляються, там сто чи тисяча контейнерів, тисяча контейнерів вже зафіксовано, що було передано з Північної Кореї до Російської Федерації. Тобто російський В П К, Їхній, ну, ні Укроборонпром, ну, те, що в нас Укроборонпром, він, він не може виготовляти е, таку кількість снарядів, скільки необхідно. І е, це при тому, що в них великі запаси з часів Радянського Союзу, це при тому, що в нас е, різні там люди, Януковичі там і прочі, коротше, не хочу всіх там перераховувати, вони займалися роззброєнням, тому що ми були голуби мира, і нам треба було роззброїтись, тоді все буде добре. Дурня така повна, що повно, розуміємо, чому так відбувалося, чиї то вуха стирчать, а росіяни навпаки, вони озброювалися, вони посилили свої.
Мгм.
І вони не можуть впоратися з необхідним об'ємом військової, військової техніки і військової, військової, ну, снарядів, всього, що ще необхідно. Тому казати, що нам треба побудувати якимось чином свій військово-промисловий комплекс, який зможе повністю забезпечити нашу армію, що ми зможемо боротися з, самостійно з Російською Федерацією, з їхнім військово-промисловим комплексом. Ну, це, ви знаєте, це, ну, це, так, це дуже наївно. Ми можемо, наш військово-промисловий комплекс має займати певну частину в цій війні, по зброї, по всьому іншому. Самостійно, ну, вибачте, самостійно ми не здатні. І я скажу те, що я вже повторюсь, якщо це була б, наприклад, борони Боже, Німеччина, чи там інша якась європейська країна, я обираю потужні країни.
А такі, так.
Їхній В П К теж не впорався би самостійно, без допомоги інших країн.
Не стягнули би.
Тому давайте тут трошечки обережніше нас лаяти, що ми не здатні, треба самостійно.
Отак зараз ми зараз ми форпост, так, на, на шляху цієї орди до Європи, і правильні рішення вже ухвалюються. Ось президент сказав, що буде мільйон еф пі ві дронів, дронів камікадзе наступного року виготовлено в Україні. Е, ми знаємо, що різні виробництва українські відкриваються за кордоном для того, аби вони не вражалися ворогом. І сподіваємося, що справді, так як ви кажете, пане Олексію, так воно і буде, що займемо свою частину, е, серед усього загального
Це ну, повністю неможливо, ну слухайте, ну так не бувало будь-якої війні. Ну, Друга світова війна теж, ну, дивіться, антигітлерівська коаліція, всі разом, і Сполучені Штати, ну всі, ну неможливо, одна страна би, Радянський Союз самостійно би не впорався теж без допомоги. Ну це при тому, що там дуже потужно будувалася е, промисловість, там повністю все перевели на військові рейки. А з приводу тисячі еф пі ві дронів, ну, президент не казав про еф пі ві дрони, він сказав взагалі про дрони.
мільйон, мільйон.
І тисячі, мільйон в смислі. І це, ви знаєте, це всі кажуть, ну це неможливо, починають нам казати, як це, цілий мільйон. Я вам скажу, це небагато. Це небагато, це, я думаю, що він сказав по, по мінімуму мільйон. Ну давайте, еф пі ві-дрони кажуть, що ми можемо виробляти щонайменше п'ятдесят тисяч на місяць. Це шістсот тисяч на, на рік. Це тільки еф пі ві-дрони. Можна, почему-то ми в дроні, це є дрон, дрони-розвідники, є дрони камікадзе, є дрони далекої дії, є дрони ближньої дії, дрони для зв'язку. Всі дрони. У нас там е, Півтори сотні найменувань всіх дронів. І тільки од, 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 один дрон F P V, ну одна, один напрямок F P V дрони, тільки їх там більше ніж півмільйона може вироблятися. Тому мільйон дронів, це, я думаю, це, це переменшення. Я, я вважаю, що це може бути два-три мільйони дронів.
До речі, також, до речі, також читав аналітику одного із військових, які зараз служать в лавах зе ес у, і вони, він також зазначив, що буде більше, і будемо таким чином нищити, ліквідовувати ворога за е, певного дефіциту, який зараз спостерігаємо, на жаль, снарядів.
Це, це цілком можливо.
Будемо точніше бити еф пі ві-дронами замість снарядів. Дякую вам, пане Олексію, за те, що долучились до нашої розмови. За розмову вам дуже сильно дякую. Дякую вам, друзі, за те, що залишаєте свої вподобайки, пишете свої думки в коментарях. Звісно ж, підписуйтесь. З нами був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, військовий аналітик, експерт. Дякую, пане Олексію, на все добре.
Переможемо.